У квітні цього року, порівняно з квітнем минулого року, падіння промислового виробництва в Україні сягнуло майже двадцяти двох відсотків. А за весь минулий рік промислове виробництво скоротилося на десять відсотків. Такими є дані Держстату. Про що свідчить ця статистика, наскільки вона загрозлива для української економіки, ми розпитаємо зараз в прямому ефірі економіста Андрія Новака. Вітаю вас, пане Новак.
Доброго ранку.
Тож розкажіть нам, падіння промислового виробництва в Україні не гальмує, а прискорюється. Водночас курс гривні на міжбанківському валютному ринку знижується. На вашу думку, як економіста, про що це свідчить для української економіки загалом? Це наближення того самого колапсу, про який не один місяць говорять у Москві, чи ситуація все ж не є загрозливою?
На сьогодні такі дані, нові дані Державного комітету статистики України е, говорять про декілька речей. Перше, ці дані говорять про те, що український уряд е, замовчує, приховує е, реальну економічну ситуацію в країні, е, прикриваючись при цьому розмовами про неіснуючі економічні реформи. Друге, наповнення державного бюджету України відбувається зараз за рахунок двох головних джерел. В основному це інфляційний ефект, по-перше, а по-друге, це друкарський верстат, станок Національного банку України, який запустив емісію гривні. Третє, ця емісія направляється не на підтримку соціального становища громадян України, оскільки у нас працює зараз стратегія так звана урядова затягування соціальних поясів. Ця емісія спрямовується на підтримку не громадян України, а українських банків, на е, відому процедуру рефінансування банків. Тобто фактично підтримуються лічені власники банків, причому окремих банків, які мають очевидно особливі відносини з сьогоднішнім урядом і керівництвом ен бе у. Наступний висновок. Єдина сфера української економіки, завдяки якій вона ще тримається, це аграрний сектор.
Тобто,
Але для аграрного сектору в сезонному факторі зараз уряд нічого не зробив у двох ключових напрямках, які важливі для аграрного сектору. Перше – це ціна на пальне, зокрема на дизельне пальне, яке, яка росте і не знижується.
тобто його мало, тобто мали для фермерів зробити спеціальні знижки.
І друге, Ну, треба хоча б якось працювати, зокрема антимонопольному комітету, який мав би все-таки поцікавитись про рівень і принципи встановлення цін на паливному ринку. І другий, самий важливий напрямок для аграрного сектору – це і вартість кредитних ресурсів, яка на сьогодні є, ну, фактично недоступною для аграрних господарств малого, середнього і вище середнього розміру.
Пане Новак, от зважаючи на таку ситуацію, перспективи, тож є загрозлива ситуація, чи все ж таки ні?
Я думаю, що зараз єдине, що нас, Україну і нашу українську економіку рятує, це досить масштабна зовнішня фінансова допомога, яку Україна отримує з різних джерел, як Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Європейський банк, а також уряди дуже багатьох країн регулярно надають фінансову допомогу, підтримку Україні. Але також виникає дуже велике запитання до уряду і ен бе у, куди ці кошти, які до нас надходять ззовні, витрачаються, джерела, напрямки. Тому що яку сферу в економіці не візьмеш, жодне, навіть найдрібніше економічне питання завдяки цим зовнішнім досить великим коштам не було вирішено і не вирішується.
Пане Новак, ви згадали,
Просто виникає запитання. Так.
ви згадали ще економічні реформи, що вони не здійснюються. Як ви це бачите? Скажіть нам, з чого це видно?
Ну, наприклад, беремо тему так званого зниження кількості податків з двадцяти двох до дев'яти. На цю тему відбувся просто величезний економічний обман, тому що ніякого зниження кількості податків немає. Просто перегрупували тобто ту саму кількість податків, яка була, перегрупували з двадцяти двох груп податків у дев'ять груп. Але кількість податків залишилась та сама, навпаки, з'явилися ще нові податки, наприклад, як податок на нерухомість. А також зросли ставки по існуючих податках, зокрема по митах і по акцизах. Тобто відбувся дуже великий такий податковий обман на темі зниження кількості податків. І підсумок.
Чи є ще якісь приклади?
Другий приклад – тема децентралізації. Так, нас на темі децентралізації закинули зараз у що? Що ми повинні змінювати межі районів, областей, сільських, селищних рад, а також ми повинні змінювати вивіски на органах влади, там не мерія, а виконком міської ради. А насправді децентралізація повинна зводитись до одного – децентралізація податків.
А в цій сфері, навпаки, бюджет п'ятнадцятого року ще більш централізований з точки зору сплати податків, ніж навіть бюджети чотирнадцятого, тринадцятого і навіть дванадцятого року.
Пане Новак, і ще, та, і ще коротеньке зап...
Тобто на словах, на словах одне, а на діях протилежне.
І ще коротеньке запитання, чи в умовах війни взагалі держава е, здатна проводити бодай якісь реформи, чи є якісь приклади позитивні в світовій історії таких перетворень?
Не те, що приклади, а, як правило, якщо ви так подивитесь на хронологію подій, то майже кожне те, що називається у нас економічне диво, воно виникало в період дуже важкої, важкої кризи або, як правило, військових чи навколо військових дій. І якраз країни, керівництво якого, яких зуміло в цей момент дійсно швидко і глибоко реформувати, перш за все, економічну сферу, після війни ці країни почали стрімко розвиватися. І так народжувалися,
Які це, які це країни?
е, ну, візьмемо навіть до, до прикладу абсолютно розвалену після Другої світової війни Німеччину, Західну Німеччину. Так? Кризова ситуація, ну, на, на десятки порядків гірша, ніж те, що є у нас зараз. Візьмемо ту ж Японію, яка була також відомими трагічними подіями ядерного бомбардування, і, і не тільки ядерного, так знищена після Другої світової війни.
Дякую вам, пане Новак.
Тобто
У нас дуже обмаль часу. З нами на прямому зв'язку був економіст Андрій Новак.